Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття ознайомлення з соціумом. І ознайомимося ми сьогодні з електроприладами. Електроприлади є у кожного вдома, а називаються вони електроприладами, тому що вони працюють від електричного струму. Давайте з вами розглянемо їх. Це телевізор. Є у нас в кожному домі. Ви його дуже добре знаєте. Цей електроприлад називається пилосос. Він для того, щоб прибирати вдома. Це у нас праска. Праскою ми прасуємо білизну. Це пральна машина. Це теж електроприлад, в якій ми примо білизну. І цей прилад ви, звичайно, знаєте. Це холодильник для зберігання їжі. Цей прилад, я сподіваюся, теж є в кожному домі. Це міксер, за допомогою якого матуся пече вам дуже різні смаколики. І цей прилад фен, за допомогою якого ми з вами сушимо наше волосечко після миття голови. Кожний прилад має ось такий шнур, на кінці якого є вмикач, щоб вмикати його в розетку, щоб наші електроприлади працювали. Дітки, сьогодні в гості до нас завітала мишенятка, братик і сестричка. І вони хочуть розповісти, що ж з ними трапилось. Одного разу, коли їхні батьки пішли по своїм справам, мишенята залишилися вдома. І мишка вирішила допомогти матусі попрасувати хустиночки. Але братик, він старший від неї, і він сказав їй, що не можна без дорослого вмикати праску. Але вона не послухалася братика. Братик пішов гуляти, а сестричка взяла праску, вмикнула її в розетку і почала прасувати хустиночку. І коли вона прасувала хустиночку, ненароком вона торкнулася гарячої праски і обпікла собі лапку.
Вона почала плакати, прибіг братик і почав її рятувати. Він відразу її лапку поклав у холодну водичку, бо це знімає біль, коли ти доторкнешся до гарячого. Так він врятував і пояснив їй, що ніколи, ніколи, ніколи не можна без дорослих користуватися справжньою праскою. Діти, давайте з вами згадаємо, що ж вмикнула в розетку мишка? Так, молодці, правильно, вона вмикнула праску. А що вона хотіла робити цією праскою? Подивіться, яка у неї праска. Так, добре, молодці, вона хотіла нею прасувати, тому що ми білизну прасуємо праскою. Бачите, яка праска? Так. Дітки, молодці, ви згадали. Але давайте тепер з вами закріпимо, що ніколи без дорослого не можна вмикати не тільки праску, а будь-які електричні прилади, які ми з вами сьогодні розглядали. Тому що від цього може статися і пожежа, можна отримати опік, як наша мишка опікла собі лапку, може бути коротке замикання і поламатися прилад. Тому, будь ласка, я сподіваюся, що ви запам'ятали, чому не можна самим користуватися електроприладами. Діти, давайте з вами ще раз закріпимо електроприлади. Це електрочайник, це мікрохвильова піч, фен, магнітофон, телевізор, праска, електропіч, тостер. І всі прилади мають шнур з вмикачом, який вмикається в розетку. Одним словом, ці всі прилади називаються електроприлади, тому що вони працюють від електричного струму. Дітки, дивіться, на цій картинці дівчинка почала прасувати білизну, а шнур був трішечки пошкодженим. Тому жодного разу не можна користуватися пошкодженими електроприладами, бо це може призвести до пожежі.
Пам'ятайте, електроприбори можуть ударити током чи стати причиною пожежі. Сьогодні ми з вами поговорили про електроприлади та правила користування ними. Чому треба бути обережними. Я сподіваюся, що ви їх запам'ятаєте і жодного разу без матусі або без татуся, без дорослого не будете їх вмикати і ними користуватися. До побачення, до нових зустрічей!